Вітаю вас, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко, п'ятниця вечір. Зробимо сьогодні трохи довше, мабуть, завтра зранку п'яти хвилин не буде, буде тільки ввечері стрім о двадцятій нуль нуль. Приходьте, поговоримо. Ну, такі обставини. Такі, такі вийшли обставини. Друзі, знаєте, я так от дивлюсь на Саакашвілі, ми балакали вже про Саакашвілі, розмовляли, це страшна історія. І виникає просте питання, от просте. А де Червоний Хрест? А де Amnesty International, які там бачили, що ми їздимо з, з, з озброєнням по, по містах і десь там в своїх містах щось там ставимо? Де ці організації? Де інші організації правозахисні? Чому не виручають? Чому не спасають життя президенту Грузії? Да людини просто не спасають життя, його просто повільно вбивають. Ну, де ці люди? Немає. Але у нас сьогодні інші теми. Дуже інші теми. Ви пам'ятаєте, такий був у нас Насіров, голова податкової служби України. Тільки вчора чи позавчора е- <laughs> провели обшуки, і там міра запобіжний захід будуть обирати голові, виконуючий голові обов'язків податкової служби Києва, де мільйони знайшли, мільйони, друзі, звідкиля. Так ось був такий Насіров, пам'ятаєте, клечатий, е- е- кличете така, я не знаю, одіяло, одіяло у нього, чи що у нього там було. Він хворий, він страшно хворий, він ходити не міг, він балакати не міг, він розмовляти не міг, а жінка за нього внесла сто мільйонів гривень, звідкіля у нього сто мільйонів гривень заставу, і його випустили. Це при Порошенку все було. Все це було при Порошенко. Там йому вміняли і п'ять і п'ять мільйонів е- крадіжки, двадцять один мільйон євро, е, крадіжки, там, і там відшкодування П Д В компаніям Бахматюка, іншому другу Порошенка, по якому Порошенко надавав два чи три роки підряд з бюджету безпроцентний кредит, і потім він не віддавав, його списували по мільярду гривень кредит Бахматюку. Так ось цей Насіров це все робив, прокручував, потім в ковдрах е, кличастих лежав, я не знаю, на колясках він ходив, ну, на ношах його носили, ну, все було, ну, все було страшне. Пам'ятаєте? Випустив Порошенко і його реформований суд під сто мільйонів, які внесла його жінка. Звідкиля у жінки сто мільйонів, це теж питання. Ну, Задаток вноситься тільки тоді, коли є легальний доход цих грошей. Ну, відпустили. Він тут по Києву, на мотоциклах різних там марок, звідкіля вони ці мотоцикли, ганяв. Ну, я не знаю. Це, це було все. Але ось не так давно при артисті Зеленському, при клоуні Зеленському, його все-таки арештували. Зараз він в СІЗО. І ось НАБУ і САП вже завершили розслідування стосовно його. І буде передаватися діло в суд. Да, Бахматюк ще ховається за кордоном, як і діти Порошенка. Всі вони там. Ну, Насіров в СІЗО, справа в суд. Подивимося, як реформований суд Порошенком буде працювати далі. Якщо Насірову, я не кровожадний, я навіть не хочу, щоб їх саджали, нікого, повірте, я хочу, щоб у них все конфіскували. Ось щоб суд, суд, суди приймали рішення. Все, що є в них в Україні, вже мать його так, вибачте, ми не доліземо до всіх держав світу, а все, що є в Україні, конфіскувати до квартири. Нічого не залишати, нічого. А ще ж, я вже казав своє бажання, роздіти наголо, зняти труси, підвести автобусом до любого кордону, вигнати і йди. Йди без трусів. Всі, чоловіки, жінки, неважливо хто. Ось це буде справедливо. А те, що їх посадять, віп-камери знову, знову корми їх, пої, одівай, обувай і все інше. Я не за це. Я ось за це. Все забрати. Вони ж прагнуть мати все. Вони ж хочуть мати все, розумієте? Так у них все відібрати і ближніх родичів, це стосується дітей, неважливо навіть, що, що будуть казати, що вони самі заробили, ні. Це стосується жінок, чоловіків, батьків, рідних братів, сестер рідних, тому що коли Насіров, бо такі, як він, знаходяться на таких е- посадах, де вони сприяють розвитку своїм родичам, це все є нечесне зароблене і несправедливе. Несправедливе. Тому, ну, це моє бажання. Звісно, воно такого не буде, а дуже погано. Друзі, я хочу подякувати е, всім, як завжди, це, це, це обов'язково, подякувати тим, хто донати шле, ті, хто перераховує, ті, хто підтримує своїми донатами як канал, так і наших військових. Я вже казав про це, ще раз повторюю, ми знову перейшли на закупку спальних мішків. І я так вважаю, що ми їх будемо до кінця февра... лютого закупляти, тому що Попереду ще березень дуже холодний, попереду ще квітень холодний, а хлопцям треба хоча б трохи, ну, відпочивати в теп-, в теплі, в комфорті. Там приходять до мене, просять реквізити, я надаю, хто там просив, може хтось сам хоче. Раді Бога, я вже казав. Я це все вже озвучував і казав. Я вам велике виношу всім від серця, від себе подяку. І від хлопців подяка йде кожен день, повірте. Щиро, щиро, дя-, щиро дякую Колєва Олександр, Колєвій Олександрі, Ганяні Валентині, Абадзінському Дмитру, Драбинка Сергію, це наш постійний слухач і донатор, і, ну, товариш. Кондауровій Зінаїді, Петренка Людмили, Слипанюк Вероніки на Монобанк задонатила, Ірхіній Наталі, щира подяка. А потім завжди, ось це я не знаю, хто це, але постійно зі, зі станції метро Печерська нам перераховують гроші. Ну, це там видно термінал. Сьогодні о дев'ятій тридцять. Велика вам подяка. Єфименка Інні подяка. Левінець Ірині, Жданюк Ганні, Степаненка Світлані. Ми робимо велику справу, повірте. Ми робимо велику справу. Ще якщо прийде завтра стільки, знову закажу. Уже сьогодні відправили на Покровське партію мішків спальних. Йдемо далі, друзі. Президент України Володимир Зеленський надав доручення голові Верховної Ради Руслану Стефанчуку опрацювати петицію, яка вже підписана, щодо позбавлення мандатів всіх народних депутатів від забороненої партії «Опозиційна платформа за життя». Подивимося. Він уже давав доручення Шмигалю про Бойка. І що Бойко сказав? Що він не може позбавити його звання Героя України. А ніхто ж, ви прочитайте, яке доручення давав президент. Вивчити можливості. А ніхто Бойка не, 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 не примушує позбавляти звання Героя України. Ніхто, ні капельку, ні сантиметр, ні грам. Бойка не може позбавити. Ви ж розумієте? Не може прем'єр-міністр позбавити. Президент просив можливості позбавлення вивчити і за що йому була надана це звання Герой України. Я не розумію. Там писали, там ще що він там домовився за борги про газ перед Росією. Слухайте, а що за це дають звання Героя України?
Та це його робота була, він працював в Нафтогазі, він повинен був або платити, або не платити, або домовитися, або зробити е, відсрочку, або реструктуризацію. Це праця його була. Ну я не розумію, за що Бойку, як я не розумів ніколи, за що батькові, царство йому небесне, Порошенка дали звання Героя України, за що Борису Дейчу, теж покійний, дали звання Героя України. Я не розумію, людина жила а, в Судаці, мала ресторани, бари, був народним депутатом, і йому надали, а потім продав, продав Україну і все. Ну що це таке? І давайте, давайте не путати. Ніхто не надавав доручення позбавити Бойка, вивчити, як це можливо, і дати заключення, а за що? Друзі, якщо вам до вподоби наш канал і те, що ми разом, і те, що ми робимо, підпишіться прямо зараз. Я дивлюсь по статистиці, половина, хто дивиться, не підписаний на канал в Ютубі Олексій Ляшенко. Там дуже просто. Як кнопочку пальчиком нажав, і ти підписаний. Потім дзвіночок нажав, натиснув, і у тебе повідомлення. Якщо це не виходить, значить у вас нема, ви не зареєстровані в Ютубі. Треба просто зареєструватись в Ютубі, як ви зареєстровані там в Фейсбуці, в Інстаграмі чи десь. Зареєструвались і все. Якщо ви не можете, ну попросіть когось помолодше, там, онуків, дітей, вони вас зареєструють і ви зразу підпишетесь. Чому? Підписка на Ютубі – це гарантія, це броня. Знаєте, як казав професор Преображенський, це броня для каналу, підписка, спонсорство. Всім спонсорам дякую. Величезна подяка за вашу участь в захисті каналу. Всім, хто е, вподобаєчки ставить, в Ютубі ставить, іменно в Ютубі, а це треба бути підписаним. І всім, хто пише коментарі, це захист, це рейтинг, це підняття каналу. Дякую. Йдемо далі. Ну, не знаю. Я іноді е, грішно це радіти, мабуть, ненормально, але війна своє робить з нами, з усіма, з нашими характерами, з нашим відношенням, з нашою людяністю. Так от, е, в Енергодарі пишуть всі соцмережі, що була підірвана машина, яка належала колаборанту Євгену Кузьміну, що працював в окупаційній поліції. Ну і всі пишуть, що, скоріше за все, в машині був він, Ну, робота партизанів, підпильників, я не знаю. Д Р Г наше. На відмінно. На відмінно. Я ж кажу, це, мабуть, не так якось, але це реальна війна, це реальні відносини. І... А я його туди не гнав. І ніхто з нас його туди не виганяв. Друзі, ну і саме останнє тяжке питання, дуже тяжке питання. Ви пам'ятаєте, може, місяця півтора-два тому назад, от багато піднімаю питань, яких ніхто не бачить, не чує, ні, ні, ні ми люди, ні е, посадовці, ні влада. Піднімаєш питання, потім проходить час і все, пішло воно, шуміть, гудить і так далі, і так далі. А чому зразу ж вважаєте, що це неправильно? Хоча тоді так люди і підтримували, але знову ж ніяких петицій не було, ніякого розголосу. А це треба робити. Так ось питання по наших дітях. Пам'ятаєте, тоді казав, що по різним даним від ста до ста п'ятдесяти тисяч дітей різними способами, різним образом вивезені з України в Росію. Це і нагло вкрадені, це і примусово переміщені, це сирот, сиріти, це інваліди, це з, з, з батьками виїхали, з одним батьком, з дв-, двома батьками, це інтернати, це все від ста до ста п'ятдесяти тисяч, там нема точної цифри, за час війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Ось за цей час, практично вже дев'ятий рік, за ці дев'ять років, от стільки наших дітей. І тільки ось там, можливо, місяць назад пішло в мережах, в ЗМІ, в соціальних мережах від е- уповноваженому по правам людини, по уповноваженому по правам дітей, пішло, що це розголос, що наших дітей забирають, не повертають, ми не знаємо, де що. І ось зараз там Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, написав, що росіяни продають викрадених у нас дітей у порно бізнес, друзі. І він навів там переписку, там гуляє по інтернету, де пропонують, як там називають, ось я тут у мене навіть десь є. Он действительно мелкий, поэтому такая цена. Привезен из Украины. Детдомовский. Без родных, по возрасту скоро в школу. Могу его показать. Оце хлопчика предла-, е, пропонують Для втіх, сексуальних втіх. Там навіть розцінки є, там ось велика переписка, ви можете знайти і зайти туди, якщо хтось хоче. Так от, наприклад, за хлопчика, який скоро піде до школи, пропонують, е- навіть не пропонують, а просять двісті п'ятдесят тисяч рублів. Я не знаю, наскільки його там віддають, чи назавжди, чи... Ось пишуть, смотрите, с ним заказали серию порно-роликов. Все с зарисовкой лиц. То есть, я не, не, навіть це читати. Ті, хто буде його використовувати, будуть в масках. Після всього використання увезется. Мы их заберем, всех малых. Написано, малими вони називають. Ну, ось так, друзі. Це наші діти. А то Росія. І хтось каже людяність. Це як сьогодні була людяність, да? У нас саміт Є С Україна, виступає президент, і в цей час в Мачуліщах взлітають літаки, і у нас звучить повітряна тривога. Я навіть не знаю, не слідкував, не бачив, що е, пішли е, в укриття всі, всі з Є С, хто прибув до нас, а прибули всі держави. Чи вони вже були в таких місцях, де, не знаю, я не слідкував за цим, але я знаю точно, я на телефоні бачив, якраз виступав президент, і в цей час зазвучала повітряна тривога. В Мачуліщах взлетіли самольоти, літаки. Ось так. Скажете, це люди? Я вважаю, ні. Я вважаю, то не люди, то істоти. І відноситись до них по-іншому не можна. Колись, мабуть, вони претендували на звання людей. Але щось там пішло в них не так. Так що, друзі, так що, друзі. І наостанок.
І наостанок, Німеччина схвалила постачання «Леопард один» до України. І вони вже схвалили вісімдесят вісім штук «Леопард один» і чотирнадцять «Леопард два». А ще вони закупають п'ятнадцять гепард, гепардів. Гепардів – це зенітні установки, які борються з е, безпілотниками е, разом з боєприпасами і будуть відсилати нам. Давайте так, відсилається, йде, зброя йде, не так, не так, як хотів, але вона йде, вона зараз йде. От ми з вами розмовляємо, а вона йде. Так що, друзі, треба німців трохи, і вони роблять своє діло. Що таке «Леопард один»? Буквально два-три слова. Звісно, це не «Леопард два». Звісно, це десь аналог Т шістдесят чотири, можливо, Т сімдесят два. Так що можна зробити, щоб набагато не переучуватися навіть на ці танки, щоб не, не тратити часу, поставити ці вісімдесят вісім на кордон з Білоруссю, отут, можливо, з Росією, а ті танки, які є наші, на яких ми їздимо, Т сімдесят два, на фронт. Просто зробити рота, там ми вже можемо, а ці як оборонний екземпляр, да? Не в наступ іти на них, тому що тут треба вчити взаємодія, е, танки, взаємодія з бронетранспортерами, з броньовиками і так далі. Це все. І щоб не перевчатися навіть на е, жостики, да? У нас там <laughs> рычаги чи що там у нас. Так от замінити, ці в оборону поставити тут, і вони для оборони дуже класні танки, взагалі класні. А наші передати туди. І все буде швидко. І це допомога неймовірна. Дякую вам, друзі. Діліться, якщо дослухали до кінця. Коментуйте, ставте вподобайки. Україна переможе.